Військова робота, вона дуже важка насправді. Це є робота, і ти повинен підтримує те, що від твоєї роботи залежить <clears throat> життя інших. І воно тобі трошки так надає наснаги, який би ти був там втомлений, там, коли тебе підіймають там вночі, зранку ти не виспаний, там вдень досипаєш. Тобто, і воно... Але єдине те, що від тебе залежить життя інших, тобто хтось не загине, і воно тобі надає якоїсь певної наснаги, тої енергії надає. Втрата людей найбільш важча. От. Не побачити посмішку людини там, чи просто не відчути потиск руки, там, чи там не опертись на плече, чи просто разом не попити кави з одного горнятка цього, це дуже страшне. Насправді. Буває, інколи хочеться просто зруйнувати весь світ, просто зруйнувати весь світ, який, і зруйнувати себе, і ну, це просто внутрішній якийсь такий, який би не був той смішний мем, що мене розриває всередині, він дуже сумний і страшний. Воно інколи так буває. Мабуть, інша сторона війни в тому, що ти знаходиш багато друзів, і вони тебе підтримують, і просто ти би в інший період часу їх не знайшов. Якось так.
Сказав дружині, що я їду в Тернопіль здати кров для військових. І насправді поїхав я в воєнкомат влаштовуватися в армію. Ми чекали, чекали, проходили в воєнкоматі, то в воєнкоматі тоді були дуже великі черги. І щоб попасти в воєнкомат, ми від самого ранку, десь о годині третій, аж попали всередину, тому що було дуже багато бажаючих служити. Я їм вже озвучив, коли вже пройшов медогляд, вже сказав, і Нічого, трішки посварилися на мене, поплакали. Поранення отримав 9 липня 2022 року. Це було на околиці міста Часів Яр. В той час ми там відпочивали, це було далі від зони бойових дій. І наше місце перебуття хтось дав, можливо, з місцевих. Я втратив свідомість, коли будинок рухнув, і отямився вже через 2 години під величезними завалами з притиснутими ногами. Але поступово друзі мене витягували на вулицю, витягували в кіно. І почав ходити трішки в спортзал. І вийшов з цієї депресії. Я думаю, що спорт – це найкращі ліки. Потім достав з балкону старенькі гантелі, теж почав працювати. І це дуже підтримало мене.
5 років перед повномасштабкою я жила у Києві. І, власне, 24 лютого мене і застало в Києві також. Певно, основна і велика мрія була побудувати великий будинок, в якому було б багато дітей і собак. Наші долі з Сергієм були дуже подібні, з однієї сторони, але і кардинально різні. Він був неймовірним, насправді, чоловіком, і мені здається, що це, я переконана, що це якась така велика честь для мене була бути його супутницею. Тому що ми стикнулися після загибелі Сергія, кожен знав його десь з різних сторін. Хтось з ним знімав кіно, хтось з ним ходив в гори, хтось з ним робив вишколи, хтось з ним їздив за кордон. А мені пощастило знати це все разом. Наш дім завжди був там, де наш рюкзак. Тому що життя на війні, воно таке. Його я зустріла як якогось такого феноменального командира. І незважаючи на те, що це був мій коханий чоловік, він був завжди моїм командиром. А я маю зовсім іншу місію. Одна з них – це нести велику славу і пам'ять про нього. І не тільки вже про нього, тому що я поховала понад 40 чоловік, які служили в нас. Я стояла в магазині, вибирала, що додому купити, і мені дзвонить телефон, невідомий номер. Я беру трубку, і мені повідомляють побратими, що Сергій загинув. Тарас разом з ним.
Ну, єдине, що я запитала, чи це точно. Ви знали, скільки дружин мені сьогодні пише: ми дивимося на вас і ми тримаємося. Якщо ви можете, то і ми можемо. Я дуже довго думала, чи говорити про це. Тому що про це знали самі-самі близькі і рідні люди. Сергія позивний був Норд, в іншу сторону це читається як дрон. Це випадковість, яка стала не випадкова. Я можу розбиватися і складатися в день 1000 разів. Але я не можу це транслювати, тому що на мені тримаються інші.
Ці всі спогади, вони дуже важко даються. Дуже важко, тому що в минулому часі. Я не 2 роки пройшло, а я не готова говорити в минулому часі. Я не уявляю, як будувати то життя без нього. І незважаючи на всякі наші життєві перипетії, в певний момент ми таки зрозуміли, що ми маємо тільки один одного. Нас тільки двоє. А діти наші – це, як я вже казала, це наша радість, але вона пройде, і далі діти будуть будувати свої гніздечка, а ми маємо зберегти серед тої рутини життєвої, серед тих всіх бажань побутових, ми маємо зберегти бажання бути разом, один з одним. І, напевно, що мені просто не дає спокою, що як тільки ми це зрозуміли, настала війна. І всі наші плани просто залишилися планами. Я дізналася, що він йде записуватися добровольцем вже коли він був в черзі. Там. І якось він помаленьку підводив до того, що існує життя без нього. Згадуючи зараз той час, я думаю, що таки добре, що нам Бог дав ще тих кілька днів і розуміння, що нема важливішого. Важливі тільки люди і ті емоції, які вони дарують один одному. І якщо є можливість, якщо є ми один в одного, то ті дні треба берегти. Тримають діти. Тримають діти. І якийсь обов'язок перед чоловіком, що він в мене вірив, що я повинна дітей підтримувати в тому. А діти потребують багато. Діти потребують здорового сну, відпочинку, здорової мами, якихось здорових відносин, навіть в тій ситуації, яка в нас залишилася. То, напевно, єдине, що допомагає вставати зранку і йти щось робити.